Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко вирішила нагадати про себе та погратись на суспільно гострій темі мобілізації для здобуття політичних балів. Вона висловила думку, що мобілізація в Україні є необхідною, проте вона повинна використовувати правильні методи. Тимошенко підкреслила, що процес мобілізації повинен бути не репресивним та безрозсудним, але справедливим і професійним. Вона висловила переконання, що такий підхід дозволить посилити збройні сили країни, наблизити до перемоги і не порушити соціальну гармонію. Не можна заганяти у військо каральними методами, хапаючи на вулиці та заганяючи в окопи, пожалілась Юлія Тимошенко. Тимошенко представила власний план дій щодо мобілізації. Вона висловила думку, що для посилення армії необхідно залучити підготовлених до ведення високоякісних бойових дій військових. Зараз понад півмільйона силовиків працює в тилу та офісах, і їх треба відібрати для участі на фронті. Тимошенко заявила, що важливо забезпечити добровольців, готових вступити в армію, більшою мотивацією, такою як подвійне збільшення грошового забезпечення, житло для родин, соціальний захист для дітей та виплати в разі поранення. Вона закликала провести переговори, не вдаючись до каральних методів, але забезпечивши ефективні заходи для підтримки військових та їх сімей. Проте в своїй промові вона навіть словом не обмовилась про те, що українських громадян, які виїхали за кордон, також необхідно повернути в Україну, щоб вони захищали свою батьківщину. Швидше за все, Тимошенко не згадує про це, тому що її зять призовного віку перебуває за межами України. Воювати в розумінні політкині мають лише звичайні люди, а її родини це не стосується. Певно, серед каральних методів українську політкиню найбільше турбують обмеження, які можуть бути накладені на громадян, які зараз перебувають за кордоном, адже її зять, перебуваючи за межами України, не турбується про мобілізацію. Тимошенко прославилась своїми популістськими заявами і ініціативами, від яких народу уже давно болить голова. Чого варта тільки її відчайдушна боротьба з ринком землі та легалізацією медичного канабісу, який може бути необхідними ліками для військових. Саме розбіжність слів з реальністю грає проти Тимошенко краще, ніж найгірший піар. Тимошенко не цікавлять інтереси військових, коли розмова заходить про отримання необхідного лікарського засобу, проте дуже турбують ті питання, які можуть зачепити членів її родини та інших депутатів. Щодо достатнього забезпечення, Тимошенко також не залишає без уваги власні інтереси. Вище згаданий зять Тимошенко та його батько Артур і Леонід Чечоткін мали фактично монопольне становище в постачанні продуктів харчування до Міністерства оборони, що в лютому минулого року стало предметом розслідування державних органів. Окрім цього, компанії, з якими пов'язують зятя Тимошенко, ймовірно, не сплатили до державного бюджету майже чотириста мільйонів гривень податків. Тимошенко як політик пропонує схему за все хороше проти всього поганого. Звісно, неможливо не підтримати підвищення заробітних плат військовим та їхнє достойне забезпечення та закріплення за ними соціальних гарантій, проте завжди треба порівнювати персоналію та дії. Податки – це те, що має забезпечувати нашу армію перш за все, і якщо чотириста мільйонів гривень пройшли повз державний бюджет, про які фінансові можливості може говорити пані Тимошенко, про яку справедливість може йти мова, коли члени її родини самі і не думають стати до лав Збройних сил і захищати Україну, а не тільки наживатись на захисниках. Адже справедливість – це застосування одних вимірів для всіх без врахування соціального класу. Проте Тимошенко вважає, що це лінійка, якою вона може міряти лише звичайних людей, не прикладаючи до себе. Найбільше лицемірство полягає в тому, що Тимошенко ніяким чином навіть не вплине на прийняття рішення щодо правил мобілізації, і це лише черговий політичний хайп для того, щоб реанімувати свою ледь живу політичну кар'єру, яку український народ обов'язково доб'є на наступних виборах після перемоги. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.